Так, всім доброго дня, шановні аграрії, друзі, колеги, всім привіт. Так, готуємося до посіву сої. Чистим сівника і ось ще одна така діляночка сої. Значить, соя сіяна 8 травня. Соя шворник. Ну, яка. Гарненькі сходи є. Буряни вже покроплені, згоріли. Все як не може бути. Сьогодні 9 червня. І ви бачите нашу сівалочку. Знову ми їдемо сіяти сою. 9 червня на календарі, нагадую. Ми їдемо сіяти сою. Варіатор налаштували на 55. 55. Будемо їхати сіяти. Трошки вичистили сівалку від попередньої сої. Будемо сіяти сортову сою. Сою Аполло. Такий стан прикатки, сошників. Висівні наші. Лемкен, телескопи. Така сівалочка. Всередині чисто, вимитано. Ну як відносно від сої. А потім вже відсіємо ще цю сою і тоді вже теж почистимо вже на зберігання до осені. Так, шановні аграрії, друзі, колеги, сьогодні 9 червня і ми сіємо сою. Переорали люцерку, сіємо сою Аполло. Висів 55. Соя інокульована.